Вже завтра в частині України дуже сильно похолодає до плюс 10 плюс 13 градусів тепла в день. Також очікуються значні дощі, а вже в перші дні жовтня взагалі буде до плюс 8 градусів тепла в день. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 29 вересня, сильні дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Рівненській, Хмельницькій та Житомирській областях. Також незначні дощі йтимуть на Київщині та Вінниччині. На всій решті території країни буде переважати суха та майже безхмарна погода. Вітер в цей день поривчастий 7-12 метрів на секунду. Дуже холодно стане у всіх західних областях. Там вдень температура повітря впаде до плюс 10 плюс 13 градусів тепла. Також у північних областях від плюс 21 до плюс 24 градусів. А ось на решті території країни все ще буде тепло від плюс 23 до плюс 27 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 11 до плюс 15 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 30 вересня, дощів стане ще більше. Вони йтимуть у Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Львівській, Закарпатській, Волинській, а також у Одеській областях та в Криму. На решті території країни буде сухо та малохмарно. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Ще більше похолодає у західних областях, там вдень всього від плюс 8 до плюс 11 градусів. На всій решті території також похолодає та буде від плюс 17 до плюс 24 градусів тепла. Вночі у західних областях також похолодає та буде всього від плюс 4 до плюс 7 градусів. На решті території вночі від плюс 9 до плюс 14 градусів. У вівторок, 1 жовтня, дощі очікуються у Волинській, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни буде суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер значний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря в західних областях буде від плюс 8 до плюс 11 градусів. Вночі на заході від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла. На решті території від плюс 17 до плюс 24 градусів. Вночі від плюс 9 до плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!